Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і ми сьогодні з вами в такій невеличкій хеллоуінській обстановці, і у мене тут вже все павуки заснували своєю павутинкою. Іу. Ну, і я сьогодні прийшла до вас в новій перуці за 170 гривень, яку я урвала, просто урвала на секонді, щоб дещо потестувати. Вересень у нас, так би мовити, вже починається сезон хеллоуінських макіяжів, але у нас тут буде щось таке типу і так, і ні. Але я принесла нову красиву сумочку і дещо цікавеньке. Палеточка. Оу, як вона забруднилася. Ось така мила палеточка від Beauty Glazed з серії Color Flame. Їх взагалі вийшло дві. Ось такий от фіолетовий метеличок і червоно-зелений. У мене вони обидві є, на першу вже огляд був, і я, здається, навіть не раз нею користувалася. Я вже потестувала трішки цю, але сьогодні ми з вами спробуємо більше кольорів і зробимо ще за тест сяючих, бо мені чомусь по свотчам здалося, що сяючі тут, ну, трішки, знаєте, відстають від побратима, так що перевіримо. Міслін, щось типу Того, Того, Того-цього. Ось такі от два милі продукти. Я і леопард, ну просто не розлий вода. Це позиціонується як тріо Bronzing Blush. Там було три відтінка. Я обрала для себе два. Ось такі, це типу знаменитих рум'ян від Catrice, з тих от сяючих, але вони вже затерлися. А ось це типу контуробронзер. Він повністю матовий, але такий пилючний, будемо пробувати його наносити, бо я, якщо чесно, минулого разу була трішечки в шоці від його нанесення. Не пам'ятаю, чи показувала вам туш від Essence Call Me Queen. Я нею вже певний час користуюся. Мені подарувала її сестра. Я вирішила вам її показати, щоб вже сміливо продовжувати нею користуватися. І більше вона в мене тут в коробочці в очікуванні не лежала. І дві мої новиночки. Контуринг від Love It з Аврори, 01 відтінок, такий стік красивущий. Так. Я шукала щось гарне, але так як мені ніхто нічого не порекомендував, я пішла і взяла його в Аврорі. І один із новеньких олівчиків в дереві від Ламель, це відтінок 11 чи 12? 12. Мені сподобався єдиний на свотчах, який я бачила в інтернетах, і я вже його вигулювала. Тож, давайте починати, і почнемо ми з контуру. Але спробуємо. Я його, здається, один раз тільки і наносила. Чи не наносила взагалі? Ні, не наносила, то я подруги контуринг наносила. Так.
Сподіваюсь, це потушується зараз. Якщо чесно, мені здається, що він мені аж занадто сірий. Типу, на камері навіть не так видно, але в житті це прям сірий відтінок. Я візьму помаду від LCF вельветову, зовсім трішечки. Можливо, справа в тональному, бо він доволі матовий, але потушувалась контуринг фігово. Ще в мене був нанесений, де цей паразит? Ось такий консилер від LCF, який я намагаюсь закінчити. І він у мене ось такими плямами позлазив. Contouring. І у мене пензлик від Quimpi. Коли робиш свотчі, відтінок доволі темний, бо набирається найбільше темна частина. Ну і на пензлик набирається доволі багато. Я вперше поставила на таке нормальне п'ятнишко собі на обличчя. Що це за клюв? Рум'яна замилюється. Якщо чесно, у мене від Revolution є ціла палетка ось таких і однушка отаких рум'ян. Тому на пензель взагалі щось набралось. Типу, я набираю, в мене все пилить, летить. На штучному пензлі нічого не лишається. Окей. Потру цим. Тут хоча б видно, що щось є. Ну, такі сатинові рум'яна. Ні більше, ні менше. Там ще був доволі темний відтінок, але акція 1 плюс 1 дорівнює 3 пройшла, плюс знижка 50%. Тому я взяла тільки два відтінка, один рум'ян світліших і один той, що типу контуробронзер. І вирішила, що цього буде поки достатньо. Шкода, що не можна в Єві у фізичному магазині це десь попробувати чуть-чуть. Ну і ось так оце виглядає. Уже блік є там, де замилилось.
Це доволі малий варіативний ряд того, що можна зробити під колір моєї перуки. Але я так думаю, що ми почнемо з цього відтіночка. Тіфані. Люблю відтінок Тіфані. Але ніколи не знаю, куди його запхати. Я поки місяць не робила макіяж, я вже забула, як їх робити. Зміню пензлик. Взагалі матові, хоч і з характером, але якщо ви звикли до формули Revolution, то в принципі ви б не здивувались. Вони доволі яскраві, навіть я б сказала, краще за Revolution. Хоп. Знаєте, що мені цей колір нагадує? Так, я підтушую бежевим, бо в нас тут немає прям світло-блакитного, на жаль. Тому хоч якось. І, до речі, пензлики тінтують темні відтінки дуже добре. У мене досі навіть штучний ворс на пензлях, супер штучний, супер пластиковий, він не відмився, хоча я перемивала пензлі по кілька разів. Давайте візьмемо ось цей. Трішки додамо. О, я згадала, який я макіяж хотіла. Ну, все вже пізно. Уже пізно. Будемо імпровізувати сьогодні. Я просто хочу показати прямо кольорів по максимуму. Угу. Візьму ось це темніше. Це хер його знає. Закінчилась пам'ять, тому ми продовжуємо. Ну, що б сюди таке? Ось це, напевно, на нижню повіку. Тут бази нема. Олівчика нам. Бо нам сьогодні треба нормальний макіяж.
Мені цікаво тільки, куди я зібралась темні відтінки наносити. Походу, нікуди. Ну, то окей. Почнемо з ось цього відтінку. Він такими хлопушками, хлопушками. Мене око сіпатись почало. Воно то, звичайно, сяє, але воно не так сяє, як в іншій палетці. Як файно пожувало повіку. Окей. Візьмемо ось цей. В цій палетці така дивна формула, вони наче й хлопушками, і наче й маслянисті, воно таке якесь ні пальцем, ні пензлем нормально не набирається. Ну і R. І сумістимо ось ці два, почну з темнішого в куточок і ось цим <coughs> далі розтягну. До речі, згадала, а під минулим відео, здається, було питання про те, чи не хочу я розповісти про себе. Я про це думала. Ми це зробимо. Але сьогодні хочеться просто згадати, що я вмію фарбуватися. Да. Хоча б трохи. І про повсякденні макіяжі я теж розповім. Ну, не якщо от на базу, то непогано виглядає. Але навряд чи просто самостійний колір би так гарно виглядав. І розтрощила. Ну, навіть на пальці вже не дуже. Візьмемо ще ось цей от підбрівку.
Одіваємо туш. Я дофарбувала ліве око, в мене якась ворсина потрапила, я її не можу прибрати, і тепер в мене прям бельмо на оці. У мене є дві туші від Essence, і вони однаково лайно. Це перше в житті у мене туш відпечатується, начебто так і треба. Хоча цю я ненавиджу більше. Що ж до цієї? В неї дуже красивий кінчик. Типу, напевно, щоб видлубати собі око, чи я знаю, чи профарбувати краще. Ну, в мене вії такі собі, тому трошки до сраки. Воно, звичайно, робить на певний час ефект, наче вії справді є. Але, якщо чесно, на моїх віях цього взагалі не видно. А ще вона доволі довго застигає і абсолютно завжди відпечатується знизу. Олівчик. У мене є ще один цікавий олівець. Знову його просрала. Я шукала його 2 дні. Я думала, я брала його з собою в поїздку, я його, виявляється, нікуди не взяла, я його ще й загубила в домі. І довелось 2 дні переривати повністю все. 212 від Golden Rose. Він доволі прохолодний. І я подумала, чому б не взяти ще й такий. До речі, руки людини, яка робить сама собі макіяж. І це ще чистенько. Так. Це доволі гарний відтінок. Хоча великої стійкості очікувати явно не варто. Гарна саморобна помада з тисячі однієї помади. Не знаю, наскільки до цього образу підходить. Це ліп-комбо. Ламель – класичний олівець в дереві. Гарний відтінок, мені подобається цей відтінок. В житті він трохи більш холодний, але загалом непогано, якщо брати на знижки. Типу зараз він скільки 45-50 гривень коштує, в залежності, де ви його берете. Тому за такі гроші ще й ок. Тим більше я останнім часом справді перейшла на олівці в дереві і гелевими майже не користуюсь. Я хочу зняти цю срану ж... О! Смітник. Не долетіло. Гарненький.
А продукти для обличчя. Я брала їх по 170 гривень. Це теж немало. Поки що мені подобається контуринг. Вперше, коли я його наносила, я наносила його на чисту шкіру, і тоді він ліг плямою, але я її розтушувала. Так, зараз я її приклею, бо мені вже повіка клеїться. О. Начебто сьогодні дуже непогано розтушувалася, але такий продукт, знаєте, ще потестуємо, потестуємо, він себе ще проявить. Рум'яна, ну вони непогані, сатинові рум'яна, якщо вони вам такі подобаються, але можна купити і краще. Типу, ці навіть замилюються. Ну, уже з віями богиня. Так, рум'яна ми думаємо, ми думаємо, але нехай буде. З нового важливого. Beauty Glazed. Я її тут сьогодні поковиряла, подовбала, я її купувала в минулому чи позаминулому році, я не користувалася. Один раз перед відео, коли я робила макіяж і вирішила потестувати трішки кольори, щоб було що розповісти. І сьогодні з вами, якщо чесно, я зараз принесу її подружку. Це загалом, бляха, як воно виглядає ось так. Ось так. Оп, отак. В тому прикол, що вони відкриваються, типу, о, кожна в різну сторону. Подивіться на ці дві красуні. Навіть видно, що в зеленій деякі сяючі просто сяють в палетці яскравіше, ніж отут. Я мала великі сподівання на цю палетку. Вона непогана. Питань немає. Питань немає. Матові, так, вони працюють як бюджетні матові відтінки, але яскраві бюджетні матові. Тобто навіть сьогодні без кольорової підкладки у нас все лягло. Але от сяючі. Я робила акцент, коли купувала саме на сяючі. Типу, я думала, вони будуть такі самі, як тут, коли ти просто проводиш пальчиком, і у тебе все красиво сяє. Ну, зараз не видно, але в цій палетці офігезні сяючі всі, окрім ось цього незрозумілого, який навіть не набирається нормально. Але це бюджетно. Не знаю, наскільки зараз це бюджетно, але було бюджетно. Я вам пропоную подивитись на те, як виглядають матові і сяючі ближче, перед тим, як ми попрощаємося.
Поки що. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись на канал, коментувати відео, писати ідеї, що б ви хотіли тут почути і побачити, бо надалі я буду прислухатися ще більше до ваших порад. І так, відео про мене і мої повсякденні макіяжі, і про те, як я користуюся, які мої улюблені продукти також будуть. Все буде, все зробимо. На ЗСУ, а на цьому у мене все. До нових зустрічей!